Так, привіт всім. Продовжаємо демор... Ні, як воно називається? Е... Демонтаж, короче. Розбираємо цього чорта. У нас тут грязь, блін, страшне. Отут приніс запчасті чи той інструменти, відро, ключі. Прямо буду на дивані. Як диванний експерт буду работать. Так. Отака система у нас. Так. Беседка замотана, щоб пес туди не лазив. Отой. Так, починаємо демонтаж двигуна. Зараз знімемо двигун. Подивимося, що к чому. Та що там дивитися, на чермет його здати і все. Так що отак, я не буду з ним махатися. Робочий двигун, ну щось перестав заводитися, не знаю. І оця кришка противоположна, що де зажигання, поняли? Вона там повирізувана, там шків який стоїть, там саме зажигання. Е, заводна ножка присутствує, ну обходиться этот, ем, бачите, як воно, полумісяць називається. А так він робочий, компресія є. Кажись, з третьої планети двигатель. Може, комусь надо, пишіть, домовимось. Так, приступаємо к розборки. Так, зняв цього чорта. Ось таке изобретение, не пойму, що воно таке. Короче, тут звездочка, цепок. Тут шморгалка. Таке. Карбюратор, е, заслонка, вон я зняв, щоб тросик отцепить. Карбюратор вимитий, вичищений. Ось такий двигунок. Так, выход на дві труби якось по кустарному все зроблено. На коліні все зроблено, короче. Так, а тут кришка. Я не знаю, це охлаждение якесь. Я не в мотоциклах не очень понимаю. Так що воно мені не цікаво. Компресія є, я ж кажу, Полумісяць обходиться. Бачите, не годиться. Ну, цю кришку бокову, звісно, порізали. Повирізали окна якісь. Ну, отак. Як то так. Оцей термінатор тепер стоїть без движка. Так, короче. Отак. Буду знімати оцей бак. Оце все. Оце все лихо зніму. Отак воно зараз виглядає. Е, Колонка. Не знаю. Отут, якщо я поставлю сюди вмісто зірочки великий шківок на триста, шків поставлю на вторичний вал. Тоді, отут зараз шнурок уберу оцей, щоб воно було наглядно видно. Щас, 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 щас. Отак, раз. Тоді якраз шків, шків буде місто між тими тягами. Що воно мені не подобається, тому що якщо я руль кручу, зараз подивимося, то в принципі він не, не должен задевать. Не должен задевать, если тут шкив поставлю вместо звездочки, а може він і не достане. Сюди платформу приваримо цей бак. Оцей бак. Зараз зніму оце, виріжу к чортовій матері все. Е, рамку. Зробимо рамку під двигун. Під двигун зробимо рамку. На двигун, я не пам'ятаю, вісімдесятий, каже, шків двохручейний. А сюди на коробку трьохсотий шків двохручейний. Потім натяжний ролик на два ремня. Зробимо на два ремня натяжний ролик. І він буде постійно в зацепленні. Ну, в нажатті ролик. Буде двигун із коробкою постійно задействований, як то кажуть. Правильно, правильно. А щоб його розсоединити, педаль сцеплення зроблю, щоб одвигав ролик. Отаке буде зчеплення. Я так дивився в Ютубі, так роблять.
Так роблять. Ну, попробую я. Із сцепленням я не знаю. Це мороки багато. І мені тут інтересно, що тут зроблено. Коробка стоїть на такій траверсі. І вона постійно, як вам показати, я думав, вона відкручена, а вона отак постійно в свободному плаванні. А мені під шків треба її закріпляти повністю. Ну як повністю? Намертво. Я думаю, так. Ну то нічого, то діло третє. Закріпим. Це болото мене вже достало. Грязь страшна. У нас отут на дачах це як весна, це убійство. Он машину поставив в болоті, так і не трогаю, тому що провалюсь по саму раму. Отут ось за цим тракторцем, поки завіз, нарив колій. Так, позагрібав колій і все. А тут грязило, конечно. Вчора моторчик дворників міняв на машині. Понаптаптував, як бик в кошарі. Ну нічого, загребем. Так, задній мост трогать не буду поки. Трогать не буду. В планах що? Поставити двигун, оце все лихо з бачками повирізати. Це так бачок, я так поняв, був під масло, тому що двигун планетовський, він же ж двохтактний. Йому треба масло було дополнительно. Він казав, як пахоті, додавав, а що в бензин, я не, я не, не поняв ті ось слова. А в бензин нельзя було. Ну як то так. Ну нічого. Так, задній мост не трогаю. Оце, оцей главний циліндр викину. Ось заслонку я поставлю назад. Тросик витягну і поставлю назад. Так, що далі? Передній мост хотів, хотів отут швеллер вирізати. Отут оцей швеллерок вирізати. Вставити сантиметрів двадцять швеллера. Ставить двадцять сантиметрів де швеллера, щоб оцей передній мост винести сюди сантиметрів на двадцять сантиметрів, е, щоб ем, шківу не мішав. Ну я так дивлюсь, якщо дві тяги там стоять, а там стоять дві тяги, то вони взагалі не будуть мішати шківу. Між ними якраз, ну це там сантиметрів п'ятдесят. Ні, я так не буду такий ставити шків.
На триста поставлю. Ну і попробую. Спочатку попробую поставити. У мене є з мого мотоблока старий мотор на сім коників. Попробую, як воно буде. Ясно, це що мало сім коників. Но мені треба попробувати передаточне число угадати, щоб воно і на тягу було. Ну, скорость мені не треба. Скорость мені не нужна. Так що займаємося далі. Оце такий двигун. Комусь треба на запчастини, відправлю новою поштою. Так що пишіть, кому треба. Ну, він годиться тільки на запчасті. Коробка тут робить. Коробка сто процентів робить, тому що тут стояло воно як дві коробки. А це одна була. Ні, це тут один полумісяць. А та компресія, компресія така, що треба давити. Ого. Ого. Ага, обходить. Так що так. Думаю, як хто займається мотоциклами, на запчасті пойдет. Так, ліпим далі. Так. Розібрав. Розібрав, перетягнув його на друге місце. Прийшлось заводити помагайчика свого. Та прицепив на шнурок та витягнув аж, аж бігом. Так. Тут я ще дрова пиляв, тут тирса. Болота нема вроді так. Так, ось я перетягнув. Зняв оці баки, оці мотори. Так, друзі, ситуація. На валу сальника нема. Навірно, там і подшипника нема. Вскриття покаже. Е, закріплю, закріплю коробку, щоб мертво стояла, тому що вона стоїть, ну, якісь траверси, якісь пружини ось. Не знаю, що це за изобретення таке. Ну, вона отак ось, як сопля, хитається. Тормоза. Ну, я казав, що до заднього моста поки лізти не буду. Задній мост на мене себе нормально чувствує. По карданчику ще непонятка, но він, він сміщений стоїть. Коробка так, а він отак стоїть, сміщений. Коробку буду знімати. Смістю її сюди, по центру поставлю этот самый.
Якось так. Якось так. Так, под замену сальник, подшипник, наверное, это сто процентов. И надо найти диск. Волговский диск сцепления, чтобы вырезать центральную шлицевую. Ну, сейчас я сниму звездочку, подивлюсь, что тут на, на этому, на звездочке, що за шлицева. Так що якось так. Двигаємося далі. І так, що ми маємо? Ми маємо те, що маємо. Зняв коробку. Зняв коробку. Тут крестовина нормальна. Тут крестовина нормальна. Тут крестовина нема, тут крестовини. Все. Нема крестовини. Поняв. Шайбочка десь впала. Так. Крестовинки. М, Як я казав, сальника теж немає на коробці. Нема. Стерті. Так, ідемо далі. Зняв коробку, розкрутив, а там оцей вал первичний. Ну він що-то я не поняв. Що-то не непонятно, що тут зробилося. Короче, щось тут точилося, наверное, потому що нема шліцевої, зроблено як шпоночка. Отак. Далі. Далі оцей вал, що передня кришка. Отут синхрони стоять. Синхрони. А там під ними роликовий подшипник висипався повністю. Зараз в інтернеті полазим, що к чому, що за подшипник. Так що задня кришка. Та вроді люфта немає. Це я не знаю, що робити. Чи цю реставрувати коробку. Подшипник та этот самый.
Подшипник, сальник. Щось тут з первічним валом, я не пойму нічого, що воно тут робиться. Хто його знає. Це ж, наверно, отут сальник ходить. Отут, да. Це подшипник нормальний, а той внутрі ролики посипались туди в коробку. Ну це нічого, це ми витрясемо. Так що мені робити, чи цю реставрувати? Вітер у нас піднявся. Чи цю робити, чи знайти Жигульовську або Волговську. Ну, я не знаю. Напишіть, це Волговська коробка, чи я не знаю, щось воно мені дуже маленьке. Жигульовська більше. Щоб ви так понімали, я не знаю. Чи Волга, чи Запорожець, блін. Ну, без поняття. Хто тут у нас такий по Волга шаре? Напишіть, Волга чи, чи не Волга. І не написано ні на, ні маркировки, нічого на ній немає. Так. Ну нічого. Що в нас? Подшипник, сальник, крестовина. Там нормально. Так що на сьогодні ремонт закончен. Нема запчастей. Так. А кому сподобалось такий відосик по реставрації міні-тракторця такого кустарного. Цей тракторець робився на коліні. Так. Ну, якось так. І буду я на коліні реставрувати. Зараз в інтернет залізем, що за коробка, що к чому. Так що, кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки. Кажіть, що не так. Все будемо читати, все будемо прислухатися, все будемо делать. Пока-пока.